Є новини, друзі. Пам'ятаєте гучну історію про керівника Т Ц К з Рівненщини, який сказав, що не відпустить свого двадцятидвохрічного сина в Збройні Сили України. З'явилися цікаві деталі, дослухайте до кінця. Також в тому інтерв'ю він говорив про те, що ну, він, коли був керівником Т Ц К, відмовляв від контракту вісімнадцять двадцять чотири молодих людей, які хотіли відслужити рік, а потім виїхати за кордон, тому що цей контракт дає таке ем, право. Тому що їх відправляють в відповідні бригади, це м'ясні бригади, з яких ну, дуже важко е, вийти живим і вижити взагалі. І він про це сказав прямо. Також він сказав, що дуже багато патріотів пішло під час повномасштабної війни в Збройні Сили України, і вони загинули, їх використали так, що військо не отримало жодного зиску, ну просто про м'ясні штурми він е, розповів. Через три дня після цього інтерв'ю його понизили в посаді, він про це написав, сказав і, і відправили на фронт заступником командира одної з е, частин. І от тут, знаєте, основне питання. Замість того, щоб там вислухати, ну, людина сказала правду, емоційно, правильно, чесно сказав, що є от такі проблеми. І по цьому контракту є такі проблеми, і по м'ясним штурмам є такі ем, проблеми. І сина він би свого не відправив, тому що, ну, боїться за нього, тому що діють якісь не такі правила, які мають. А Зеленський і Сирський, він ж постійно говорить, тільки саме основне завдання Збройних сил – це зберегти життя солдата, зберегти життя військового. І якщо такі проблеми вже висвітлюються, навіть ЗМІ, і про це сказав там керівник Т Ц К, то ну, однозначно в цьому треба розібратися. А в нас яка ситуація? Ага, висунув голову, голову зрубали і через три дня відправили його на пониження. І ця тема заглохла. Тобто про це вже нічого, ніхто не говорить. Ну, таке враження, що ці бригади, куди відправляють цих молодих з контракту вісімнадцять двадцять чотири, зникли. Таке враження, що там вже все налагодили, все прекрасно працює, а він говорить неправду. Ну, хоча б дали пояснення громадськості, що дійсно ну, там взяли до уваги і розберуться, чи є такі проблеми в З С У, чи нема. А ми багато чули, що такі проблеми дійсно існують. Напишіть, що ви думаєте, і чи взагалі є проблеми, які озвучив цей керівник Т Ц К. Ну і лайк, репост, підписка.